Вітаю всіх! Пропоную вам інформацію з потоку. Нікого і нічого загадувати не потрібно. Почуємо те, що нам Всесвіт хоче розповісти саме для вас. Коротко про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. П'ятірка пентаклів. Ну, можливо, ви знаходитеся у якомусь кризисному стані, який вам важко наразі пройти. Це може бути пов'язано з тим, що ви вийшли із своєї якоїсь певної стабільності і поки що не прийшли у той баланс, коли ви будете відчувати свою самодостатність і, можливо, навіть якусь фінансову стабільність, або, можливо, це буде стабільність і стосуватися вашого здоров'я. Поки що у вас якась кризова ситуація. Ще вам потрібно почути, що у вас можуть виникнути якісь фінансові проблеми. Можливо, ви будете непередбачувано робити витрати. І також, як я вже сказала, можливо, ваше здоров'я поки що вам не дає того задоволення, що вам потрібно. І ще, можливо, у вас наразі відчувається нехватка сили. Можуть загостритися стосунки з колегами по роботі, і ви просто витрачаєте наразі сили і ресурси просто так. Тобто щось ви робите, десь зусилля прикладаєте, в щось, можливо, фінанси вкладаєте, але це ви просто витрачаєте свої ресурси і свої фінанси, і сили також. Порада для вас. Зараз у вас період оцей нестабільний, неоднозначний, і вам потрібно просто перечекати якийсь час. Приблизно це до 5 неділь, а потім вам стане дещо полегше. Якісь зміни в вашому житті наразі вам даються зовсім нелегко, і, можливо, ви занадто занурилися у себе. Тому зараз у вас саме час, щоб ви позбавлялися тих обмежуючих обставин, або, можливо, якихось обов'язків ваших, тих, що вам не потрібні, якісь не потрібні вам ситуації, для когось це не потрібні стосунки. Тобто ви обирайте те, що підходить саме для вас. Ну і якщо ви зможете позбавитися того, що вам зайве, то ви будете застосовувати свої таланти, шукати їм застосування і розповсюджувати, ну, скажімо так, нести для Всесвіту добро. Це був у нас перший варіант. Другий варіант — інформація для вас. Туз мечів. Туз мечів говорить про те, що, можливо, ви наразі Напрасно витрачаєте свою енергію на якісь протистояння, на конфліктні ситуації, на те, що у вас наразі не вирішується, а ви зусилля прикладаєте. Також, можливо, у вас виникають непередбачувані витрати, сварки, або ви змушені підкорюватися тим обставинам, в яких ви знаходитеся. Це може бути, що ви десь зіткнулися з несправедливістю, з нечесністю, або ви отримали якусь неприємну інформацію, в когось, можливо, хаос у справах, або такі пусті розмови ні про що. Для когось, можливо, є юридичні проблеми, а для хтось, можливо, хворіє. І вам потрібно цю всю ситуацію вже розрішувати. Тому підказка для вас буде така. Наразі обстановка навколо вас не ясна. Ви наразі не розумієте ситуацію, і зараз у вас не час для активних дій або з'ясування стосунків. Будь-яка поспішність ні до чого доброго вас не приведе. І тому не поспішайте в цей період вірити тому, що чуєте, і тому, що бачите. Кожна інформація повинна підлягати ретельній перевірці, щоб, крім того, що вже у вас якась склалася ситуація така загострена, то ви ще себе щоб не накрутили до такої ступені, що будете іще скочуватися назад. Краще все перевіряйте, тому що це період, можливо, коли ви <clears throat> будете стикатися з певними обманами. <clears throat> Це був другий варіант. Третій варіант. Двійка пентаклів говорить вам про те, що вам потрібно почути, що вам потрібно приділити більше часу для повсякденних справ. У вас забагато накопичилося справ, які потребують вашої уваги. І, можливо, у вас навіть будуть виникати такі ситуації, де вам потрібно бути у декількох місцях одночасно, а вам буде складно робити вибір. Ну, тому що у вас і не стоїть така задача, вам стоїть задача розпланувати свій час, інакше ви створите просто хаос, і він вас накриє. Ви зробите багато метушні, але жодного результату добитися не зможете. Також, можливо, у когось буде можливість знайти якусь або підробітку, або роботу за сумісництвом, можливо, додаткові заробітки. І питання фінансів наразі для вас будуть актуальними. Також, можливо, для когось ви зможете віднайти взаємовигідну співпрацю, і у вас буде декілька варіантів, як мінімум два, де ви будете обирати те, що вам потрібно. Для когось, можливо, прийдуть якісь новини, звісточки. Ну і ви будете змушені там пристосовуватися до обставин. Якась нестабільність вам наразі дещо шкодить, але цю стабільність ви самі собі можете створити.
Для кого актуально, вам потрібно провести переговори або якісь домовленості, які будуть вам допомагати. Підказка для вас буде така. Зараз вам варто правильно розподілити свій час, щоб ви все змогли успіти. Також пробуйте різні варіанти, але не розбазарюйте свою силу, свої ресурси і не метушіться. Саме краще, що зараз ви можете зробити, це просто пристосуватися до той ситуації і не намагайтеся форсувати події. Краще усвідомте, що для вас наразі найбільш корисним. Це був у нас третій варіант.